Я Мажара Олег, 72-га бригада, позивний Мажор, колишній військовослужбовець, вже звільнений зі служби в зв'язку з пораненням. Війна, як для всіх, почалась. З обстрілів, зі звуків. Ну, так і почалось. Зібрався і думав іти сюди в воєнкомат. Полтавський воєнкомат не приймав. Сказав, типа, ти по здоров'ю не проходиш, ми не можемо тебе брати. Я і ходив і до головного, ну тут хто був в воєнкоматі, в ТЦК. Він сказав мені, типа, ми тебе не пропустимо. Ну, знайшли шляхи, зізвонилися з замполітом 72-ї бригади. Він дав мені відношення. І я прямо отсюда, з Полтави, поїхав на Курахово. 28 березня в армії не був, я був тілохранителем, працював в Запоріжжі. Як приїхав в бригаду, зразу познайомився з побратимами. 4 дня. Поки оділи, поки обули, поки зброю розказали, як, що. Ну, я з автоматами ніколи не мав справи. З пістолетами більше, да. А з автоматами ні. І на четвертий день, після того, як я приїхав в Курахово, я виїхав на позицію, на Мар'їнське направлення. Ти одразу нічого не розумієш, ну, побратими тобі все розказують. Тобто, отут отак, отут отак, отут сюди, туди не вилазь, там нічого не роби, туди голову не влазь, там, да? Отут можеш висунутися, отут можеш подивитися. Саме було непривично це жити в землянці. <laughs> Миші, криси, оце все, це було, звісно, непонятно. Ну, потім теж привикаєш. Тоді вже нормально стає. Тоді перекинули, на Вугледарі був прорив, дуже великий прорив. Ми тільки з Мар'їнського напрямку вийшли. Сутки пройшло, і нас одразу дьорнули на Вугледар. Ну, у нас сама здорова бригада, сама більша в Україні. І лінія фронту в нас теж дуже здорова. І був прорив на Вугледарі. Мене і побратима, ну, якраз і мого командира відділення Іванича, дьорнули сразу. І ми поїхали сразу там на шахту поїхали. Ну, вже це можна розказувати. Сразу на шахті ми пробули сутки, і потім кинули на лісопосадку, щоб не було прориву на Курахово. І ото там були самі жорсткі 6 днів моєї житті. Отам я отримав поранення. Тоді вже були в нас і потері, і 300 були, і 200 вже були. Було тяжко там, дуже тяжко. Командира поранили в 9 утра, 31 числа, 31.01.23, а мене в 12:40. Ближній бой намного більше адреналіна, більше ощущення, немає підтримки такої, як у нас була на Мар'їнці. Другі бригади теж стоять там, ну, то есть в кожного свій сектор, кожен розподіляється, бува, ти хочеш комусь допомогти, там, да, а командування ні, типу, ми стоїмо на своєму секторі, ну, то есть туди ми не тикаємося. Там більш так все жорстче, більш впевненіше. Ну і Наші недруги, вони атакували ночі все время. У нас саме більше вони ночі. У нас як починали вони з 7 вечора і до 4 до 5 утра оце постійно у них атаки. Кожен час у них новий підвоз партії. Чуєш, беха йде там, да? Значить, вже привезли. Дивишся в тепляк, вже вони підходять, вже вони йдуть. Вони йдуть лісопосадками. Ну, у нас тоді ми більше з вагнерами більше було. Вагнера жорсткі такі. Вони і 155-та Тихоатлантична. Вони були, морпехи були. Ми з ними зустрічались в Павловці, ми там їх розвалили. В Мар'їнці з ними зустрічалися, їх розвалили теж. А це тепер зустрілися з ними в Вугледарі. На Вугледарі їм дали підкріплення. У нас з ними все время такі батли. Я не знаю чого, чи так командування все время сталкувало нас, що ми все время з ними воювали. От 155-та і Вагнера.
Розкажіть, з чого вас атакували от на цьому напрямку, що ви воювали?
З усього, чого можна. Ми такого, ну, на Мар'їнці, наприклад, ми не бачили танчиків, щоб так, щоб танчики виїжджали просто, ну, так, в поле просто виїхав і відстрілявся. От у нас от так, просто він виїхав на 11 часов, два танчика відстрілялись, откатилися. Тут через, ну, 20 минут уже по прямой на 12 часов він виходить і сразу по тобі вже починає долбити. На Вугледарі тоді вже і появились дрони, більше дронів тоді появилось. Дуже багато тоді дронів появилося. Ствольники, ну такі гради, то есть таке, ну, таке було. Сонцепьоків я не бачив. Мінометів дуже багато у них там було. Дуже багато. От іменно 120, 122 80-х вони просто так закидали, скільки хотіли, скільки і кидали. Зайшли на одну посадку, ми ждали розвідосів, тільки не наших, ну, а америкосів. Америкоси, там були австралійці. Вони, ну, нам помогли, то есть, пройти чуть-чуть дальше, продвинуться по посадці. І, получается, вони нам передивилися все, то есть сказали: все, можете штурмувати, типа, там все нормально. Ми як тільки почали в 4 утра штурм, наші недруги, да, скажімо так, ну, чухнули, откатилися на 400 метрів. І ми зайняли ту позицію, яку вони зайняли перед тим, що наша була. Вони, ну, то есть захватили нашу позицію, ну, те, що прорив був. І жили ми там в бліндажу по 7 чоловік. Бліндаж був здоровий, дуже здоровий. Він почти, ну, метрів 10 вниз був, ну, такий вкопаний, хороший. І ото там ми були. Буржуйку не розпалювали, нічого такого не розпалювали, бо, ну, тепляки вони сразу бачать, буржуйку моментально бачать. 8 утра, мабуть, командир відправив по БК з червоним, з побратимом. Якраз і що подзвонило додому, бо вже 4 дня, типу, не виходили на зв'язок. Ну, до батьків, до рідних. Ми не встигли навіть дійти. Там, де БК наша лежить. І Командир каже: "Все, я 300". І нас, ну, типа, нас накрили, вертайтесь. Ми вернулися, 200 не було, ще були тільки 300. Командир, там одірвана литка була, таке сильне в нього поранення було. І у хлопців було таке, в кого контузія, в кого осколки, ну так, нормально. Ті, хто було потрібно, ми їх евакуювали. Далі продовжився ж бій. І в 11, в 11:20 ото зайшло два танчика, почали в тупу просто. Ну, прямою наводкою. А мені літуни кажуть, типу, мажор, откатуйся, тому що, ну, вони зараз розвернуть вас, ну, то есть вас не буде вже. Ми откатилися, вони відстрілялись, все нормально, ми вийшли. Я думав, зараз піхота буде прориватися. Ну, буде прорив, тому що, ну, танчики отработали, арта отработала, міномети отработали. Я думав, ну, що зараз буде прорив. Ну, нормально, все спокійно. І потім ото по прямой танчик вийшов. П'ять він випустив. І на шостий просто, ну, я навіть не поняв, як, я був в окопчику. Ну, то есть я не вилазив там ні наверх, нікуди, нічого. Був в окопі. І просто так трусь, і рука, ну, почув, що щось хрустнуло. І все. Я сразу навіть не поняв, що, ну, щось з нею случилось. А просто побачив, що тут потекло. Ну, що кров потекла. І все. І пацанам ото сказав, що я говорю, я 300. Сразу ніхто нічого. Потім Нірвана і Джан подошли, і вони ззаді, тут маленький такий вход був, а ззаді просто був великий, то там виход був. І пацани кажуть: "Мажор, в тебе там жорстко, типу, ну, надо евак". І ото евак быстро приїхав, кстати, дуже быстро. Я як послушаю там пацанов і по 3 часа, і по 6, і по 12 часов є, і по суткам їдуть. У мене, ну, минут 40 і він приїхав. Мене просто дуже повезло, що не зацепило, артерію не зацепило. Так би сказали, ну, як док сказав, 2 минути і все. До мене, щоб під'їхати, ззаді нас хто стояла, піхота, вони ТМ-ки порозкидали, щоб евак заїхав. Вони не знали, як це робити, але вони вручну все це підкидали. І заїхав, заїхав, мене забрав він. Заїхав, забрав під обстрілом, він каже: "Давайте, давайте бігом", говорить, бо танчик зараз наведеться, ну, то есть нас тут усіх положить. З Вугледара привезли нас в стабпункт. Встретила мене дівчинка 23 года, молода така. А я їй кажу, типа, кажу, а що правда, ну, що типа руку одріжуть? Вона каже: "Хто тобі таке сказав?" Говорю: "Ну, побратим сказав". Вона каже: "Плюнь йому в лицо, типа. Нічого не буде", говорить, все нормально, типа. Ото сказав їй, бригада, яка фамілія, ім'я, отчество, група крові. Вона каже: "Ну все, можете переотдихати", щось мені вела і виключився. Потім я проснувся в Курахово, ну, в лікарні, там мені вже кров лили, кров і ще щось там заливали. Що доктор мені потім вже сказав, що це дуже дорога якась штука, що вона, типа, класна, типа, як вона там взагалі появилась, ніхто, типа, не знає.
Потім ще один був в Покровський був, потім в Дніпр, а потім уже з Дніпра вже в Рівне. І там в Рівному то 26 операцій доктор провів. На год менше, ніж я. Ще, мабуть, одна буде. Ну, біцепс треба запустити. Біцепс ще не запущений повністю. Ми його ще запустимо. Ну, то есть тут треба буде трошки м'яза обрізати, тут трошки м'яза обрізати і сюди його вставити. Щоб повністю, щоб вона була, ну, якби не повністю повноцінна, вона вже не буде, ну, а така, що згинач буде, то вже зроблено це. Ну, це скоріше в Києві, в Полтаві немає поки лікарів. Рана була здорова, ну, вирва. Получається, два кулака могло туди влізти, в ту рану. Тут. Її там постепенно зашивали, то есть не могли сразу, ну, не можна сразу скільки зашити. Тут зашивали, тут була кістка перебита. Тобто ми думали сюди пластину ставити, ну пластину не поставили, якось, як док сказав, чудо, вона сама зрослася. І потім же ж повністю згиначі на розгиначі ми все повністю переміщали, тут же ж всі нерви були побиті. І все перепаювали, все переробляли, все повністю тут переробляли. І так воно ж довго треба, не можна до другої операції приступати, поки не заживе, ну, та, що предыдуща. І так же ж само всі перев'язки. Всі перев'язки під наркозом. Мені повністю виключали мене. Виключають і все. І тоді перев'язка, ну ненадовго, там на 15, на 20 минут, на 10. Ну, тебе виключають, тому що, ну, типа, ти не видержиш такої болі. Там є ветерани. От ми ходили, волонтери приходили до нас і питали, хто хоче, ну, типа, займатися в реабілітації, там, різним видом спорту, там, теніс, гребля, ще щось, ну, хто що хоче. І ми їздили туди в зал, вони приїжджали, нас забрали, і ми там в залі займалися. Ми виступали за рівенську команду ветеранів там. У нас в Полтаві, наскільки я знаю, поки її нема. Ну, це класно, і ветерани їздять і виступають, ну, по всім областям, даже по країнам їздять. Поки в Полтаві я такого не чув. Такі, що більш-менш, то з усіма я спілкуюсь. Різні бригади. Дуже багато бригад пройшло. І з усіх міст. І Херсон, Харків, Маріуполь, откуда і Київ, і з Западного оттуда було, ну, то есть і Рівне, і Львів, Івано-Франківськ, ну, коротше, з усіх.
Розпитали.
Полтавчана не було. От не було в мене. Чогось не було. Потім уже як я уїхав, тоді вже мені дівчата-волонтери скидували відео, що хлопчик з Полтави, типу, появився. І я тоді, як приїжджав туди на соревнування, то я заїжджав до нього в свою палату, а він якраз і в моїй палаті лежить. І там полтавчан лежить наш.
А зі своїми побратимами 72-ї бригади спілкуєтесь?
Да, з усіма спілкуємося, з командирами спілкуюся, навіть з новим уже з командиром спілкуюся. Нагороду, ну, типу, Золотий Хрест це рядовому составу дається.
Так як, типа, командир був поранений і прийняв, ну, взяв на себе рішення, щоб бути командиром, типа, заміна. Воно ще тоді було обговорено з командиром, що якщо його поранять, то я заміню. Ні, мені замполіт подзвонив і сказав, що мажора на тебе, типа, подали на нагороду. Ну, не знаємо, чи підпишуть.
Щодо Олега, хочу відзначити його героїзм, відчайдушність, сміливість, як він це проявив на Вугледарі. Вони з командиром його відділення Івановичем замінували лісопосадку, по якій що погодинно проривалися ворожі ДРГ. Після того, як вони замінували лісопосадку зі своїм командиром, тим самим зірвали ворожий прорив цієї посадки, тому що о першій годині ночі по перехвату, по раціям було чутно, як ворожа група ДРГ з 7 чоловік намагалися прорватися цією посадкою, але потрапили на їхні розтяжки. Тому з них із ворожих ДРГ залишилось двоє чоловік поранених, інші всі 200.
А потім уже командир подзвонив і каже, все, мажор, типа, підписали, все нормально, нагорода є, нагорода до тебе виїхала. І так в палаті я отримав Золотий Хрест від Залужного.
Брате Мажоре, вітаю тебе. Я пишаюся тим, що маю честь з тобою служити, бути. Ти заслужив, ти маєш право, як і всі ми. Будь героєм. Ти ним є.
Передати вітання з Бахмутського напрямку загалом від 5-ї окремої штурмової київської бригади і від мого підрозділу особисто. Олежка, кріпись, виздоравлюй. Війна – головне маневр.
Залужний привітав, ну, в письменном виде. Сразу воспоминания, і думаєш, ну вона ж не тільки моя, вона ж і тих хлопців, які у нас ще 200 були, і ті, що 300 теж, а вони теж її заслужили, тобто вона не тільки моя. Я її розігрував на аукціоні, ну мені її повернули. Да. За неї дали $3000, і та людина, яка її забрала, ну та, що її виграла, він мені її повернув. У Полтаві тут є вчасного реабілітолога, тому що, ну, мені ніхто, наприклад, не говорив, де тут є реабілітологи такі, що державні. Я, наприклад, ну, не знаю про таких. Я знаю, що є басейн у нас в Полтаві, можна туди ходити. Це я узнав в ветеранському центрі в нашому. А так, щоб іменно реабілітолог займався, такого нема. А в Рівному там є і при лікарні реабілітаційний центр, дуже класний. Вообще, я там пролежав місяць, круто. Там з тобою займаються і вправи, і ти там можеш, наприклад, якщо ти лежиш в лікарні, то ти можеш до любого частного піти реабілітолога безкоштовно. Так само волонтери, оце, що возять там Ну, в зал. Там теж дуже круто. Ну, то есть, там більш розвинено це. От до ветеранів там, ну, дуже там, до всіх. До всіх ветеранів, то есть, яка б там не було з оком, з ногою, з рукою, з головою, там, з вухами, ще з чимось. То есть, там під кожного є, ну, свій реабілітолог, який приспособлений до цього. В Полтаві поки цього нема. В Полтаві оце бумажняне, дуже багато цього всього. От чогось в інших містах якось електронніше все. Можна електронним, ну, в електронному віді все це робити. У нас треба, щоб отримати якусь допомогу, тобі треба таку пачку ксероксів. Просто. Десь щось кудись треба, отаку пачку ксероксів. Ну, то есть вже все в електронному віді, у нас везде треба ці ксерокси. От я просто цього не пойму, чого так. Так, вроді, ну, як до військових, до ветеранів, то вроді, ну, все нормально. 2 года не був, наверное, да? Даже більше. Десь 2,5 не був в Полтаві. Ну, вже 4 місяці, ну, почти п'ятий вже тут. Полтава розстроїлась. Ну, розстроїлась як? То есть жилі дома більше жилих домов стало. А так нічого, ну, нічого такого не помінялось, я не знаю. От я в скількох городах був, я не пойму, чого у нас немає прирічкової зони. От везде вона є. От в будь-якому городі, от назвіть мені от хоч один город, в якому немає прирічкової зони. Я не знаю чого. Тим більше у нас така здорова річка. Це, ну, навіть ветеранам, ну, елементарно ветеранам, військовим, як приїжджають, можуть спокійно, да, біля річки там десь прогулятися, а де у нас там гулять? В Кушурях. Вони в Кушурях уже насиділися. Саме головне, щоб оцей МСЕК, отримати групу цю за цими бумажками, кучами, все це зробити. А потім, я думаю, що будемо допомагати ветеранам, так як мені допомагали. Я думаю, що свій опит я можу передати тим хлопцям, які зараз будуть цим займатися, ну, як я займався. Думаю, що це буде саме, саме більше, яке потрібно. А потім, я думаю, що будемо або дитячий спорт розвивати. Це саме, ну, саме оптимальне. Бо діти наше все. Ще довго буде. Я впевнений, що буде довго. І навіть якщо вже буде перемога наша, то ще довго хлопців оттуда не виведуть. Ще довго потрібно буде розмінування, кордони, фільтрація, все це дуже багато. Я думаю, буде просто заморожений конфлікт. Так само, як було вже у нас, да, в 16-му году. Буде заморожений конфлікт, обратно ми дамо ворогу перепочити, і потім обратно почнеться. Я думаю, що з військових цього ніхто не хоче. Якщо долбить, то до талого вже. Ну, то есть, з ким я общаюсь, то всі так. То есть ніхто не хоче перепочинку. То що цей перепочинок потім боком вилізе. Уже він нам виліз. Не боятися людей в формі. От зараз я дивлюся, хлопці ті, що з передка, да, от приходять, Він уже їде і одразу дзвонить, типа, треба передіться, треба перебутися, щоб вони не бачили в формі. От чого ж такого в 22-му, в 23-му також не було. А зараз 24-й, 25-й, от все, це почалось після ТЦК, після цього всього. А хлопці, ну реально вони не можуть вернутися в формі. Вони бояться, стісняються, некомфортно себе чувствують. Тобто він їде з фронту, да, він, ну, як раніше, да, там ним восхищались, а зараз він їде і отак він ховається і аж такі аж кричить, що ну, то есть я не ТЦК.